Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чітко проглядається запланована лінія інформаційної атаки на головнокомандувача вже тепер через його оточення, пише десантник Олександр Погребиський. Зараз це насунуті на глобус тези про його помічника. Особисто главкома вони вкусити не можуть, пробували, не виходить, а виходить скоріше навпаки. Тепер вони це роблять через оточення. Це просто сюр під час великої війни з великим ворогом головнокомандувача, який не робив жодних політичних заяв, атакують політичними методами, виключно за те, що його рейтинг є більшим і зросте на відміну від окремого політика. І росте на відміну від окремого політика. В той же час політолог Дмитро Биков пише: ймовірне звільнення Залужного може стати черговим підтвердженням залякування Єрмаком Зеленського. Тільки так Єрмак може стимулювати його підписати звільнення, вкладаючи йому у вуха, що Залужний є суперником на президентських виборах. Оскільки Зеленський не вміє думати стратегічно, то дійсно таке звільнення може створити саме політичного конкурента генерала Залужного. І ще одне, якщо звільнення дійсно майорить перед українським суспільством, то варто констатувати, що О П не контролює самого Залужного, але активно хоче це робити і керувати війною. І, скоріш за все, вже це робить через лояльного Сирського. Не хочеться вірити, але О П вже вніс розкол в керівництво Зе Ес У, щоб посунути Залужного і поставити лояльного Сирського. Це вплине на мотивацію воїнів та результати наступу більше, аніж відсутність високотехнологічної зброї. Якщо це є мета О П, тоді це частина плану заморозки війни, причому на користь ворога. Поки ми йдемо по гіршому із можливих сценаріїв, що наближує нас саме до авторитаризму. Реакція суспільства на звільнення Залужного може бути непередбачуваною, такою, що виходить із-під контролю. Але чи зможемо без цього перемогти? Чи зможемо перемогти без Залужного, але із слухняним Сирським, який готовий чітко і послідовно виконувати накази Єрмака? Вочевидь, що ні. Телеграм-канал «Страсті» в той же час пише: прес-конференція головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного стала непересічною подією. Складається враження, що українська політична нація, яка остаточно сформувалася, на жаль, лише під ударами російських окупаційних військ, нарешті отримала свого лідера. Генерал, напевно, вперше вийшов на по-справжньому велику прес-конференцію після того, як Кабмін вніс до Верховної Ради резонансний законопроект про мобілізацію. Почасти дуже непопулярний документ, під яким політичною владою було доручено підписатися прем'єру Денису Шмигалю, якому відверто немає чого втрачати, викликав бурю емоцій серед громадян, особливо серед тих громадян, які, м'яко кажучи, не поспішають брати до рук зброю для захисту держави. Чинна влада, яка дуже не любить асоціюватися з важкими непопулярними рішеннями, а воліє лише отримувати оплески та любов глядачів, зробила із Шмигаля резервного хлопчика для биття, на якого і скине відповідальність, якщо доведеться здати назад. А це цілком ймовірно, адже деякі спірні норми нового законопроекту викликають нерозуміння навіть у вірних солдатів Зеленої партії у парламенті. Але Шмигаль – це лише резервний кандидат для жертви богові народної любові.
Головною мішенню, судячи з усього, мав стати саме Залужний. Ще під час своєї останньої прес-конференції президент Володимир Зеленський розповідав, що це Генштаб бажає додаткової мобілізації у чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей. З тим натяком, що він тут ні до чого, всі питання до військових. Потім цю ж тезу перед самою публікацією законопроекту повторив глава фракції монобільшості Давид Арахамія. Ну а після публікації, за даними ЗМІ, рядові слуги отримали рознарядку документ не коментувати і всіх охочих відправляти до військкоматів. Мовляв, це все їхні проблеми. Однак представники чинної влади, які звикли мати справу переважно один з одним і собі подібними, трошки прорахувалися. Залужний вийшов у публічність і особисто прокоментував нові законодавчі ініціативи, не боячись жодних асоціацій з непопулярною темою. І виявилось, що про жодні півмільйона мобілізованих Генштаб не просив. Політичне керівництво, вочевидь, цю цифру просто вигадало. Нагадав генерал про те, що Генштаб взагалі не є суб'єктом законодавчої ініціативи. Спокійно і впевнено розповів про поточний стан війни, про своє бачення мобілізації і навіть своє ставлення до чоловіків, які поїхали за кордон. Залужний не уникав відповідей на будь-які питання журналістів і не намагався перекинути свою відповідальність на інших. Для уважних спостерігачів, які звикли до сучасних політичних реалій в Україні, ця прес-конференція була чимось давно небаченим, тому що найголовніше в ній те, що Залужний не виступив у якості політика. Генерал не зробив жодної політичної заяви, не входив у політичну полеміку, не коментував мишачу метушню навколо представників монобільшості. Він виступав на ній як головнокомандувач і найголовніше як державник. Ні за законом, ні вочевидь за власним бажанням Залужний не може і не хоче бути політиком, принаймні поки що. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.